Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. сімнадцять українців евакуйовано впродовж цього тижня на спеціалізоване лікування до закордонних клінік. МОЗ України разом із Європейською комісією продовжують організовувати евакуаційні рейси для громадян України, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. Протягом цього тижня у межах співпраці вдалося евакуювати та доправити на спеціалізоване лікування тринадцять пацієнтів, яких прийняли у медзакладах Фінляндії, Норвегії та Польщі. У групі є цивільні з травмами, військові з мінно-вибуховими пораненнями, онкопацієнти з Житомира, Запоріжжя, Івано-Франківська, Львова та Миколаєва. Ще четверо пацієнтів евакуйовано на лікування та реабілітацію до Словенії, Швейцарії та Сполучених Штатів Америки завдяки урядовим програмам країн та за сприяння благодійних фондів, йдеться у повідомленні від МОЗ. Припинити діяльність релігійної парафії Московського патріархату у місті Надвірна. За відповідне рішення під час громадських слухань проголосували жителі Надвірнянської громади. Після громадського обговорення протокол зібрання планують відправити в обласне управління юстиції та обласну військову адміністрацію, де розпочнеться сама процедура ліквідація юридичної особи. Припинити діяльність релігійної парафії Московського патріархату у місті Надвірна. За відповідне рішення під час громадських слухань проголосували жителі Надвірнянської громади, а майно, що належало парафії, планують передати міській раді, розповів її очільник Зіновій Андрійович.
Російська православна церква, яка юридично зареєстрована ще в дві тисячі, мені здається, восьмому чи десятому році, вона фізично ліквідована, а ми сьогодні проводимо для дотримання процедури громадське обговорення, яке ми заздалегідь повідомляли мешканців нашої громади про ліквідації ворожої окупаційної церкви на території нашої громади. Ми все робили для того, щоб вона не розросталася, ця ворожа окупаційна церква. Ці чорти в чорних рясах, які вбивають, нищать і проповідують руїни, смерть і все решта. Ми все робили для того, щоб на території нашої громади на протязі п'ятнадцяти років вони не мали своєї культової споруди, не мали церкви. Але, на превеликий жаль, обласне управління юстиції, державні органи влади в відповідний період часу зареєстрували юридичну особу.
Ініціатива, яка йшла і від вимог часу, і від міського голови, про те, що пора навести лад з, скажімо так, з зареєстрованою в громаді цією релігійною організацією. Так сталося, що в юридичних В юридичних документах, нормативних документах управління юстиції ця релігійна громада зафіксована, точніше в тих документах зафіксовано засновник громада міста Надвірна. Це в довідці, мабуть, дата дві тисячі шостий рік, дата реєстрації. І зрозуміло, що дуже багато питань як і в жителів громади, так і в небайдужих громадян України про те, чому так, що, що це за громада. Але ми, вивчивши питання з юристами і з відділом юстиції, це норма, якою вони часто користувалися при реєстрації чи благодійних, чи релігійних організацій. Але ми не зняли з себе відповідальності і, скажімо так, ініціювали цей процес.
Я думаю, що всі однодумці в цьому залі. І насправді ми говоримо про питання, яке багато років обговорювалося, але маємо в наш український народ таку рису, ми завжди були толерантні. Ми завжди були толерантні до всіх, ми завжди були, ми більш толерантні були до людей, які нас, може, деколи зневажали, ніж до тих людей, які сповідували наші принципи. І ця толерантність довела до того, що на сьогоднішній день ми втрачаємо своїх рідних, близьких в цій війні, і на тридцять, на, вже за тридцять років незалежності ми реально воюємо за свою незалежність. І я думаю, що на сьогоднішній день я, я все ж таки вірю, що в наших депутатів Верховної Ради вистачить волі, щоб на законодавчому рівні прийняти це рішення нарешті. А нам, кожному в цьому житті, повинно треба робити те, що ми можемо. А ми можемо зробити в себе в місті те, що ми повинні зробити. І те, для чого ми сьогодні в цьому залі зібралися.
Ліквідацію церкви святого великомученика Георгія Побідоносця Української православної церкви Московського патріархату в Надвірні підтримали і місцеві жителі.
Я знаю особисто тих людей, хто продав землю цій церкві і хто продав батьківську хату цій церкві. Знаю багатьох з тих, хто ходив і ходить зараз в цю церкву. Є люди адекватні, є люди зовсім неадекватні, які збирають біля будинків мешканців, біля своїх будинків, особливо на Котляревську вулиці, я знаю близько, і які м, проклинають, просто проклинають армію, проклинають українську армію, проклинають бійців, проклинають, постійно повторюють, що це братовбивча війна, що це ніяка не війна, ніяка Росія не воює з нами. Тобто це люди, яких ми знаємо поруч і з якими треба так само вести велику боротьбу, тому що це не повинно так бути. Інколи зробиш зауваження, вона проклинає тебе, не знаю, ви не уявляєте, якими словами навіть.
І думаю, що ніяких сумнів не може бути. Такої церкви в Надвірні не може бути.
Я повністю підтримую свою колегу по громадській організації, пані Любу, і хочу просто одне додати, що ми прекрасно знаємо тих людей, які ходили і ходять, і є прихильниками сьогоднішньої церкви. І я хочу звернутися до міської влади з одним цим. Ми знаємо тих людей, які сьогодні працюють вчителями шкіл, в окремих школах, вчителями, педагогами і виховують наше молоде покоління. Тому я прошу вас особливу увагу приділити даному питанню і провести відповідні бесіди з тими вчителями і з керівництвом шкіл. Якщо треба, ми долучимося. Дякую.
Проти московського патріархату, чесно кажучи. Ну, знаю людей, які, але таке, то все конфіденційно, поки що. Але я думаю, що колись їх виставиться в список надвірнянський, щоб всі бачили, хто.
Після громадського обговорення протоколи зібрання планують відправити в обласне управління юстиції та обласну військову адміністрацію, де розпочнеться процедура – ліквідація юридичної особи.
Під час громадського обговорення ми зобов'язані проголосувати і відправити протокол зібрання для обласного управління юстиції, де розпочнеться вже сама процедура за декілька місяців ліквідації юридичної особи, яка була зареєстрована в відповідний час на території нашої громади.
У Надвірні відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Порядок денний складався з шести питань. Зокрема, йшла мова про погодження тарифу на теплову енергію, затвердження ескізу благоустрою на Майдані Шевченка. Про це детальніше далі. Пам'ять сорока дев'яти героїв Надвірнянської територіальної громади пом'янули присутні на позачерговому засіданні виконавчого комітету тринадцятого жовтня. Так розпочинаються наради, зустрічі, сесії та інші заходи в громаді, адже всі добре розуміють, Україні триває війна. Міський голова Зіновій Андрійович висловив вдячність всім членам виконкому за допомогу Збройним силам України.
Дякую вам всім за те, що ви робите для Збройних сил України. Дякую за те, що ви безпосередньо своєю корисливою допомогою допомагаєте сьогодні долати ворога на східних і південних теренах нашої країни.
Перший блок питань стосувався погодження тарифу на теплову енергію, про що на засіданні виконкому доповів начальник управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Андрій Гуцько.
На дев'яносто, а не до цього центру.
На розгляд міської ради поступили листи від теплопостачальних організацій про, з проханням затвердити, погодити тариф на постачання теплової енергії Відповідно, ну, по порядку денному перше питання – це в нас є е, теплопостачальна організація ДЗОВ «Івкосервіс Надвірна». Вони просять затвердити тариф у розмірі три тисячі чотириста дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок за гігакалорію.
У нашій ситуації, крім відомчих котелень і відомчих пунктів, які надають теплопостачання, є чотири теплопідприємства, які надають дану послугу. Всі звернулися з, з листами, розуміючи, як ми проходили попередні два, також розуміючи те, що законодавець не дає, скажімо, ні вилки до дев'яноста відсотків, ні е, економічно обґрунтованих е, ну, документів перевірки, а встановив дев'яносто відсотків від середньозваженого, який щоквартально озвучує і оприлюднює Державне агентство з енергоефективності.
Пригадали присутні минулий опалювальний сезон, який доводилося проходити в тяжких умовах, при частих відключеннях електроенергії. Та в міській раді зазначають, теплові компанії з викликом справились, тому щоб не зірвати опалювальний сезон, члени виконавчого комітету підтримали пропозиції тепловиків.
Провівши багато перемовин, дуже різних багато теплових компаній, які мають різний стан обладнання, ми дякуємо за те, що вони спасли опалювальний сезон дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року і максимально через свої власні ресурси максимально вклали інвестиційну складову для того, щоб заклади освіти, медицини не замерзли.
Навести в центрі міста порядок члени виконкому обговорили питання про затвердження ескізу благоустрою та затвердження архетипу малих архітектурних форм торгового ряду на Майдані Шевченка біля промислового ринку.
Планується е, благоустрій біля промислового ринку. У зв'язку з тим, що е, підприємці здійснюють свою діяльність хаотично, е, на тротуарах, все ні пройти, ні проїхати. Тому е, ми, як управління архітектури, е, вирішили долучитись до управління житлово-комунального господарства і запропонувати саме такий ескіз, який ви бачите.
Щоб замість тих металевих будок ті самі підприємці там нових не заходять. Ті самі підприємці, але затверджуємо те, що на нас накреслені, і вони просто переносять торгівлю всередину, щоб нас не було на тротуарі тої торгівлі. Але звичайно, що для цих підприємців вони мають виготовити ці мафи, і вони будуть зблоковані, і все має бути там ті лавочки, бруківка, благоустрій, тобто щоб там було по-людськи, а не цей Шанхай в центрі міста.
Суть в тому, що той Шанхай, як каже, як, як ми всі кажемо, Е, ну, щоб не склалося враження у членів виконкому, що хтось там щось десь упихає. Всі ті, які мають ті, ну там крім двох, всі незаконні. Якщо йти по закону, вони мають тільки угоду, що купили в когось, а ніяких документів на їх не встановлено.
Надвірнянська міська рада старається локаційно робити ті місця, які є жахливо непривабливі, до приведення естетичних норм, благоустрою, ландшафту і все решта.
Члени виконкому затвердили зміни у складі Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб.
Соціально активний в межах Івано-Франківської області до центру.
Завершуючи засідання, міський голова подякував всім за плідну роботу на благо Надвірнянської громади. Відпустовому центру Блаженного Симеона Лукача у селі Старуня п'ять років. Наймолодший центр паломництва в Україні зародився у дві тисячі вісімнадцятому році під час святкування сто двадцятип'ятиліття від дня народження блаженнішого Симеона Лукача та освячення музею його імені. Вже згодом у відпустовому центрі блаженнішого Симеона Лукача спорудили хресну дорогу. Візитівкою святого місця став знаменитий хрест, встановлений на так званій Старунській горі. Його висота сягає двадцять п'ять метрів, ширина чотирнадцять. Всередині хреста облаштовано каплицю. Детальніше про це далі. Місце душевного спокою та благодаті. Відпустовому центру Блаженного Симеона Лукача у селі Старуня, що на Богородчанщині, п'ять років. Наймолодший центр паломництва в Україні зародився у дві тисячі вісімнадцятому році під час святкування сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Блаженного Симеона Лукача та освячення музею його імені, розповідає отець Юрій Сидір, настоятель відпустового центру.
З нагоди цього святкування був освячений музей, який є тут на початку Хресної дороги. І, власне, ми тоді рахуємо, що є день зародження відпустового центру. І на згадку так освячення, освячений музей був двадцять дев'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. І від того часу кожного двадцять дев'ятого числа місяця ми проводимо тут нічні чування, такі вечірні молитви, молитовні практики. Рік тому, в червні рік тому було проголошено це місце, архієпископ і митрополит проголосив це місце відпустовим центром, і Ватикан нам надав право повного відпусту. Кожного дня ми молимося тут у відпустовому центрі о вісімнадцятій годині вечора. Кожен день є насичений різною програмою. Молимося за воїнство, за тих, хто бажають дар, просить Бога дар батьківства і материнства. Також просимо Бога, молимося тут за навернення, за узалежнених людей, які мають різного роду залежності.
Також є п'ятниця, у нас є день відпусту, і ми молимося молитви на оздоровлення, на зцілення. Тому запрошуємо всіх бажаючих брати участь, молитися, випрошувати блаженного Симеона ласки, які нам так потрібні.
Пам'ять про праведника буде вічна. І, власне, люди, місцеві люди зберегли пам'ять про блаженного священномученика Симеона. І цей весь комплекс, який тут зараз є, який тут розвивається, я б назвав це таким наймолодшим відпустовим місцем в нашій греко-католицькій церкві, він діється з живої пам'яті, з живої пам'яті про блаженного священномученика Симеона.
Вже згодом у відпустовому центрі блаженнішого Симеона Лукача спорудили хресну дорогу. Кожен у своєму наміренні може пройти її та молитися за Україну, за її захисників, за мир і спокій. Оздоблено мозаїчну композицію символічного гробу Господнього на чотирнадцятій стації хресної дороги.
Вона є класична, така як в цілому світі, чотирнадцять стацій. Розпочинається вона з джерела Божої Матері Неустанної помочі, завершується символічним гробом Господнім, який повністю є викладений з мозаїки, автором якої є франківський священик отець Євген Андрухів.
Візитівкою святого місця став знаменитий хрест, встановлений на так званій Старунській горі. Його висота сягає двадцять п'ять метрів, ширина чотирнадцять. Всередині хреста облаштовано каплицю. За словами отця Володимира Лукашевського, існує легенда, в якій розповідається, що це місце притягує вірян магнітом, який давно під землю закопав блаженніший Симеон Лукач.
Здалеку, коли їдемо дорогою, бачимо цей хрест, який вночі світиться, і він так притягує приїхати, подивитися, що тут є. А тут є, власне, цей наш відпустовий центр, який ще перебуває в стадії активного розвитку, тому що ще не все, що ми запланували, тут е, наразі є, але ми маленькими кроками впевнено продовжуємо робити те, що робив блаженний Симеон. І е, родзинкою таким магнітом, який притягує, е, очевидно, є цей хрест, висота якого є двадцять п'ять метрів. Е, хрест е, розробкою, дизайном, е, проєктуванням займалася Львівська е, політехніка. Після е, були залучені майстри з Старого Самбора, з Дніпра. Е, це все була дуже кропітка праця, тому що треба було правильно все розрахувати, тому що об'єкт є високий, об'єкт є важкий, але, дякувати Богу, нам це вдалося. І е, також знаменито, що в цьому хресті є, власне, ось ця каплиця, каплиця Пресвятої Родини. Е, ми завжди молимось тут за наші сім'ї і родини. Бо є такий, знаєте, таке прислів'я, що е, колись в часи підпілля е, родина врятувала церкву, тому що богослужіння проводилися по хатах, по, по місцевих, десь люди приймали священники, що в них молилися в хатах. А зараз церква має рятувати родину, бо дуже багато бачимо, як світ, як диявол намагається погубити саме сім'ї, саме родини.
Отці розповідають, у досить короткий термін вдалося збудувати каплицю на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. Іконостас тут зображений на склі у сучасному стилі.
Власне, це є іконостас, це є такий штучний вітраж, який зображений на склі. Взагалі будівля, ця каплиця, і який будується собор, воно є в сучасному такому стилі.
Зараз відпустовий центр перебуває у стадії активного розвитку. Тут розпочато будівництво базиліки. Унікальність її в тому, що сама церква буде знаходитись під землею, виринатиме зовні тільки купол.
Триває будівництво великої базиліки, яка буде поміщати дві тисячі двісті осіб. Згідно проекту, цікаво, що весь цей проект, у нас є наш архітектор, такий пан Юрій Ковальчук, який тільки одна людина, яка займається ось цим проектом, щоб зберегти ось цю таку автентичність. Один автор почав, знаєте, це як художник малює свою картину. Не можуть четверо художників малювати одну картину. І ми дуже вдячні пану Юрію за те, що він так дуже ретельно, так кропітко, знаєте, до таких найменших деталей продумує весь цей, весь цей об'єкт. І, власне, буде ця базиліка, яка буде мати дуже цікаву модерну форму, такої ніде в світі немає, яка буде, люди будуть розміщуватися так би під землею. І символіка цього буде, потім буде такий величезний купол. І, власне, символіка буде те, що греко-католицька церква, яка була під землею, зусиллями наших молитв, зусиллями молитв блаженного священномученика Симеона, інших наших блаженних мучеників, воскресає, виринає з-під землі. Власне, така буде символіка. І поза е, цією базилікою буде також ще гора Вервиці.
Центр паломництва Симеона Лукача – місце народження, життя та смерті блаженнішого священномученика Української греко-католицької церкви, який за свою діяльність відчув репресії московської руки.
Ми знаємо багато різних святих, але трохи менше знаємо про своїх українських блаженних новомучеників. Тому, так як тут звідси походить Симеон Лукач, і ми десь хочемо, щоб про його родинне село знали українські віряни, приходили випрошувати Бога за його посередництвом багато ласк.
Власне, це місце ми стараємося розвивати в пам'ять про нашого блаженного священномученика Симеона, але також плекаючи і розвиваючи пам'ять всіх українських блаженних новомучеників, їх є двадцять вісім. Їх нам подарував святий папа Іван Павло Другий під час свого візиту в Україну у дві тисячі першому році, проголосив їх нам. І знаєте, трапляється, що приїжджають люди, приїжджають групи, ми їх приймаємо і ставимо одне просте запитання: скількох блаженних новомучеників нашої церкви ви знаєте? Ну і люди губляться, не знають. Ми знаємо, знаєте, багатьох католицьких святих, Матір Терезу, отця Піо, Шарбеля. І це добре. Але особливо в цей час, коли переживаємо війну, до кого, як не до тих, хто постраждав від того самого ворога. Маємо молитися, хто нас краще зрозуміє, як не вони. Тому, власне, ми закликаємо постійно молитися до наших блаженних новомучеників, які були вірні Богові, і Бог їх знаємо, що слухає. Маємо тут щораз то більше паломників, люди приїжджають, хочуть тут молитися, є індивідуальні групи, є масові паломництва, різні тематичні, може бути проща медичних працівників, у нас нещодавно була проща вчителів, різних, різних професій, фахів, і людям тут є добре.
Це місце паломництва щороку відвідують тисячі вірян. Сюди з'їжджаються паломники не тільки з України, а й за кордону. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.